Сьогодні на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік і перед вами плоди сорту груші Ноябрська, листопаднева, кому як подобається. Ось такі у мене вони не зовсім дрібні, але не скажу, що величезні, оскільки, я думаю, це загальновідомий факт, що даний сорт може розганятися від трьохсот грамів і там шістсот, і навіть вісімсот. Різні є відомості про це. Напевне, на сіянцеві буде двісті, триста і більше грамів. Ось. Сорт за багато років себе продемонстрував з найкращого боку. Це і, скажімо, по завантаженню, і витривалості до хвороб, і багатьох-багатьох інших параметрах. По лежкості. Цьогоріч вона в мене не дуже лежка. Вже можна було споживати і в кінці жовтня, оскільки я її до кінця жовтня вона в мене, напевно, перебувала під навісом, я її зірвав і під навісом в ящику вона в мене лежала. Це десь там тижнів два-три тому я її помістив, спустили в погріб. Це, напевне, вплинуло на лежкість, але даний сорт є пізньоосіннім, пізно восени, от листопад починається період споживчої стиглості. Не вважаю його і навіть не вважаю правильним його там якось намагатися зберігати до грудня, січня. Це осінній сорт, і весь свій смак розкриває він ось цю пору. Цього року вона менш смачна, ніж минулоріч. Якось, напевне, і погодні умови, і правильний збір, і правильне зберігання, воно десь на цілих, певне, більше, ніж на один бал того року вона краще мені смакувала. Цього року також смачна, але того року вона мене дуже сильно вразила. Ось так. Ну, звісно, про даний сорт ще сказати, що чим він такий популярний. В Європі він під назвою Ксена. Осінній сорт, який в камери з регульованим газовим середовищем поміщається. І вже навесні, пізньою весною продається за непогані кошти. Ось такі ось нюанси про нього. А при звичайних умовах зберігання споживати, напевно, найкраще восени. Моя думка. Ну що, давайте розріжемо, поглянемо, скуштуємо. Ось бачите, ця, що вже м'яка, більша грушка, більш зріла, вона вже почала всередині підгнивати. Ця, що тверденька ще, вона ще в такому тонусі класному, ще ніяких там підгнивань у неї не спостерігається. Класний грушевий запах такий насичений. Супер, мені подобається. Ну, все ж таки так, перетримав її на вулиці, не потрібно цього було робити, потрібно після зйому зразу було її, хоча б навіть не під навіс, хоча б якесь приміщення помістити.
Дуже смачно. З цього всього, що я з'їв, трапилася лише одна грануляція. М'якуш трішечки, як ніби е, напівмаслянистий, але така хрящуватість легенька така трапляється. Минулоріч такого не було. Так як писав Симиренко, у мене вона цього року просто не удалась. Вона смачна, але минулоріч була е, набагато смачніша. Тепер я розумію, чому деякі садівники, там, дивився також відео про дегустації, відзивалися не зовсім схвально. Я того тоді не розумів, коли їв е, свою смачну вдалу ноябрьську, я того не розумів, чому вони так кажуть, що це посередній сорт. Це суперо, сорт з високими смаковими властивостями. Тепер розумію, вона просто в них не вдалася, так як в мене цьогоріч вони щось зробили неправильно, тому що груша — це не яблуко. Вона дуже примхлива до правильного періоду збору і правильного періоду, правильного влежування, і що буде впливати на період споживчої стиглості. Тому потрібно все робити правильно, якби визначати ці всі періоди, терміни і добиватися гарних смакових властивостей, високих смакових властивостей від своїх сортів. На цьому все. На огляді був сорт груші Ноябрська. Будемо завершувати. А, так і не сказав про цукор. Напевно, буде цікаво. Цукор високий. Цукор дуже високий. Все, дякую за увагу.